Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з малювання. А кого ми з вами будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Сонечко літало, у горошок сукню мало, вусики чорненькі, комашка маленька. Так, малята, це жук-сонечко. В народі його називають Божа корівка. Я впевнена, що ви всі знаєте цю комашку, і кожен з вас її тримав у долоньках. І з цікавістю перераховував, скільки ж цяточок є на спинці. Ми дуже часто зустрічаємо цю комашку на прогулянці. Давайте її розглянемо. Спинка у цієї комашки круглої форми і має червоне забарвлення. На спинці є цяточки чорного кольору, а зверху у сонечка є голова, на якій знаходяться вусики. Ліворуч та праворуч у сонечка є тонесенькі лапки. Сонечко вміє літати та повзати по траві. Ця комашка захищає наші рослини від шкідників. Сонечко вважають символом добра, удачі та благополуччя. Якщо легесенько сонечко взяти на руку, то воно буде повзати по вашій долонці. Тож сьогодні ми будемо малювати комашку сонечко. А малювати ми будемо сонечко, яке сидить на листочку. Робимо пальчикову гімнастику. Прилетіло сонечко на мої долонечки, крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всім пальчикам ходило, а з мізинця полетіло. Нам знадобиться листочок, зроблений з зеленого кольорового паперу, фарби чорна та червона, водичка, пензлик та ватна паличка. Починаємо малювати наше сонечко. Візьмемо пензлик у праву ручку, наберемо фарбу червоного кольору. Та посередині нашого листочка будемо малювати овал. Ось так. Заокруглюємо.
Та розфарбовуємо. Розмалювали, а тепер почекаємо, поки підсохне наша фарба. Наша фарба червона підсохла, тож візьмемо пензлик з чорною фарбою та домалюємо голівку нашому сонечку. Ось так, такий напівовальчик, та зафарбуємо його. Ось так. Зафарбовуємо. Намалюємо крильця нашому жучку. Проведемо ось так посередині пряму лінію. Ось так. А тепер візьмемо наш мізинчик, наберемо на мізинчик чорну фарбу та намалюємо цяточки нашому жучку. Ось так, притискаючи. За потребою набираємо фарбу. Та з іншого боку, на другому крилі. На голівці у жучка також є вусики, тож намалюємо їх. Також домалюємо лапки нашому жучку. З кожного боку по три лапки. Також ватною паличкою та білою фарбою домалюємо очки нашому сонечку на голівці. Ось так. Погляньте, малята, яке гарне комашка сонечко у мене вийшло. Я чекатиму також на ваші фото ваших робіт. До зустрічі, малята!